Вітаю! Ми продовжуємо з вами розв'язувати задачі, і сьогодні у нас ще три додаються. Перший номер 12.29, трохи вони схожі на ті, які ми вже розв'язували з вами, але нічого страшного. Ви розумієте, що і як можна робити, якщо вам подобаються інші задачі. І так, задача 11.29. Спостережливий рибалка, порахувавши за 15 секунд поплавок на хвилях, здійснив 30 коливань. Рибалка також помітив, що відстань між сусідніми впадинами хвиль дорівнює 1,5 метра. Визначте швидкість поширення хвиль на поверхні води. Ну, ми розуміємо з вами, що якщо нам кажуть про 15 секунд і 30 коливань, то це дає нам можливість знайти період. Тобто це час ось цих 30 коливань, тому що поплавок здійснює саме стільки коливань. А далі він побачив, що відстань між сусідніми впадинами, як він це побачив, я не знаю, але він розуміє, що між сусідніми впадинами відстань 1,5 метра, а це довжина хвилі. І це дозволяє нам, зная довжину хвилі і період, знайти безпосередньо вже швидкість розповсюдження хвиль або швидкість поширення хвиль на поверхні води. Давайте швиденько це запишемо і розв'яжемо цю задачу. Тобто нам сказали, що час дорівнює 15 секунд, кількість коливань 30, довжина хвилі, відстань між сусідніми впадинами 1,5 метра, знайти потрібна швидкість. І ми можемо відразу записати, що швидкість поширення хвиль – це буде у нас довжина хвилі поділити на період. Ну, а якщо ми хочемо замінити період, то це буде час поділити на кількість коливань, це у нас за визначенням так було. І тоді ми можемо підставити формулу періоду в формулу для швидкості і отримати вже формулу для розв'язання цієї задачі. Це довжина хвилі умножити на кількість коливань і поділити на час. Далі, якщо хочете, ви можете окремо перевірити одиниці, так як я роблю, але можете відразу підставляти числове значення з одиницями вимірювання. Тут дуже просто перевіряються ці одиниці. І після обчислень, я сподіваюся, ви теж отримали 3 метри за секунду. І таку відповідь ми можемо записати в цій задачі. Все, з першої задачі ми впоралися, переходимо до другої. Наступна задача: у яких випадках магнітне поле не спричиняє виникнення електричного поля. Наведіть приклади. Ну, ми вже це з вами обговорювали на уроці, але давайте тепер це запишемо, тому що ми вже казали, що якщо у нас є заряджена частинка і вона рухається, то навколо будь-якої зарядженої частинки обов'язково є електричне поле.
Але вибачте, я не це мала на увазі. І так, якщо є заряджена частинка, то навколо неї обов'язково є електричне поле. Але якщо вона ще і рухається, то буде з'являтися магнітне поле. Але у нас може бути і зворотній варіант. Наприклад, у нас може бути постійний магніт, і якщо ми будемо його рухати, то ми пам'ятаємо, що буде змінюватися кількість магнітних ліній, яка буде пронизувати будь-який простір, там контур, таке інше, і тоді буде з'являтися електричне поле. Але якщо постійний магніт не буде рухатися, то в цьому випадку його магнітне поле не буде створювати навколо себе електричне поле. Але тут важливо зауважити, що це ми будемо дивитися відносно нерухомої системи відліку. Це дуже важливий момент, на який я звертаю вашу увагу. Якщо ви це не дописали, обов'язково допишіть. І так, навколо постійного магніту є магнітне поле. Якщо цей магніт нерухомий, то його магнітне поле не буде створювати навколо себе електричне. Ну, як приклад, нам запропонували приклад зробити, ми зробили. Але ще раз звертаю вашу увагу, що ми кажемо, що відносно нерухомої системи відліку. Давайте будемо все ж таки дуже акуратно і прискіпливо до цього відноситися. Добре. Рухаємось далі. Наступна задача 12.28. Космічний корабель з екіпажем наблизився до Марса, через який мінімальний час командир корабля може одержати відповідь на своє запитання, адресоване в центр керування польотом. Відстань від Землі до Марса під час сеансу зв'язку становить 150 мільйонів кілометрів. Ось така у нас задача, але ми розуміємо, що це задача у нас на радіолокацію, тому що сигнал він должен буде проходити від командира цього космічного корабля до центру керування польотом, а потім він должен зробити зворотній рух. Тобто у нас сигнал проходити подвійну відстань. Що нам дано? Нам дана відстань 150 мільйонів кілометрів і нам дана швидкість. Ну, тобто вона не дана, але ми розуміємо, якщо це у нас буде зв'язок, то це буде радіозв'язок, а це буде електромагнітні хвилі, тобто швидкість світла. Давайте запишемо, що нам дано, і будемо рухатися вперед. І так, швидкість світла 3 на 10 в восьмой степені метрів в секунду, ну а відстань нам сказали 150 мільйонів, це 10 в шостій степені, але це було кілометрів. Якщо ми хочемо перевести це в метри, це буде 150 уже на 10 в дев'ятій степені метрів. І намагаються запропонувати нам знайти мінімальний час. Ми враховуємо той факт, що сигнал має пройти подвійну відстань.
І тоді час, який ми будемо шукати, це буде подвійна відстань поділити на швидкість світла, а не просто відстань на швидкість світла, іноді це буває помилка. І знов я окремо перевіряю одиницю, але пам'ятаємо, прості задачі, в мене є місце на слайди, я можу це зробити. Але якщо ви підставляєте значення відразу з одиниці вимірювання, будь ласка, в таких простих задачах це можливо робити. І сподіваюся, що ви теж отримали таку саму відповідь, як і я, тобто 1000 секунд. Але якщо хочете, ви можете це перевести в хвилини і секунди. Ну, я, наприклад, так зробила. Це не обов'язково, але іноді бажано потренуватися. Тобто це буде повних 16 хвилин, і ще у нас залишається 40 секунд. Ось таке сьогодні було домашнє завдання. Я сподіваюся, що воно не дуже вас навантажило, тому давайте будемо зараз після цього спокійнісінько відпочивати.